В Україні йде масштабна хвиля захоплень храмів Української православної церкви прихильниками П Ц У за найактивнішої участі влади. Втім, і П Ц У, і влада стверджують, що це добровільні переходи. У П Ц ж наголошують, що парафіяни нікуди не переходять, а їхні храми відбирають силою. За багатьох сотень випадків напрацьована одна й та сама технологія, що включає кілька кроків. Етап перший – фейкові збори. Влада, священники та активісти П Ц У збирають людей для голосування за перехід громади У П Ц. Збираються тут люди, які до релігійної громади не мають жодного стосунку.
Сьогодні в нашу Піщанську церкву приїхала зграя молодиків у вишиванках і будуть кричати "Геть московського попа". Будете кричати "Геть московського"? А "Отче наш" прочитаєте? Чому? А навіщо вам церква, якщо ви "Отче наш" не знаєте? Хлопці, хто з вас знає "Отче наш"? Хто може "Отче наш" розказати? Хто? Розкажіть "Отче наш", будь ласка.
Приїжджають люди зовсім, зовсім не наші, чужі люди. Так. Добре, хоч так, так, треба знімати. Доброго дня. І бажано ще перехреститися, як в церкву заходити. Ось, бачите, що твориться зараз. Під'їжджають машини, відводять телебачення, п'ятий канал, дуже-дуже багато.
Ви ж церковна людина, якщо ви прийшли засняти щось про церкву. Чому ви не в хустиночки? Дивіться, всі бабушки в хустиночки.
А в Біблії десь написано, що я зобов'язана бути в хустці?
Ну ви ж прийшли в церкву.
Де в Біблії написано, що я де де прописано в Біблії, що я зобов'язана одягати в церкву?
Ви православна християнська? Ви православна християнка? Ви православна християнка? Де ваша хрестик, дівчинка? Де хрестик?
А ви мені не вказуєте, що я маю носити і що одягати.
Де хрестик? А ви ж в церкву прийшли знімати, що тут щось не так, що вам щось не подобається. Заходьте молитися. А після, а після служіння побалакаємо. Останьтесь, не бійтеся. Вас ніхто не вкусить. Ви же ж приїхали откуда? З п'ятого канала, аж з самого Києва. Петру Порошенку нижайший поклон.
Хто ти такий?
Бог милосердний до всіх вас. Ходімте, хлопці, молитися за Україну.
За Україну!
Хто патріот України, зайде і буде молитися.
За Україну! Молимося! На колінах молимося!
Якщо ви патріоти України, ідіть моліться в храм на колінах.
Ви не жителі нашої Піщанської громади. Ми вас не знаємо. Ви не прихожани нашого храму.
А ти прийшов Нам ваші кирпичі не нужны. Люди прийшли сказати вам, уходьте в свою Москву.
Паралельно справжня громада храму проводить своє законне голосування, де вирішує нікуди не переходити та залишитись у складі У П Ц.
Ми всі з вами проти переходу під іншу конфесію, під П Ц У. Я вас прошу проголосувати. Хто проти? Утримавшись немає. І все. Всі ми, брати і сестри, з вами проголосували, що ми проти.
Етап другий. Перереєстрація в П Ц У. І законні збори громади У П Ц, і беззаконні збори сторонніх людей надсилають свої протоколи місцевій владі. Але законний документ влада ігнорує, а незаконний пускає у роботу. І на його основі перереєструє громаду з У П Ц до П Ц У, всупереч волі реальної парафії. Етап третій. Захоплення. Натовп за підтримки поліції та людей у камуфляжі вривається на територію, ламає двері та захоплює храм. Церковна громада намагається чинити опір, але сили нерівні. Етап четвертий. Громада захопленого храму йде молитись до хат, сараїв чи просто неба. Захоплений храм стоїть порожній. Віруючі не залишаються у храмі разом із П Ц У. Вони залишаються разом зі своїм священником.
Скажіть мені, я тут найстаріша вже. Мої, мій внук на війні, мій син на війні, мій другий внук на війні. І з родини мене вже погибли. Куди я маю йти молитися? Куди?
А в цей час захоплені храми або порожні, або там майже немає людей. Показовим прикладом є трапезний храм Києво-Печерської лаври. Раніше тут збиралися тисячі людей, тепер все по-іншому. Влада та прихильники Епіфанія розповідають, ніби У П Ц – це московська церква. Але вони не говорять, що Собор Української православної церкви у дві тисячі двадцять другому році зафіксував розірвання усіх адміністративних зв'язків з Р П Ц, що У П Ц найбільше з усіх конфесій допомагає армії, що у Зе Ес У воюють і гинуть тисячі вірян, сини та рідні священників і єпископів У П Ц. Храми Української православної церкви продовжують захоплювати. Це відбувається щодня. В неї стає менше храмів. Але це не означає, що в церкві стає менше громад і менше людей. Вони продовжують молитися у хатах, квартирах, підвалах. Моляться так, як християни перших часів. Історія повторюється.
Люди добрі, отямтеся, ви загралися сьогодні в політику. В цей час на передовій гинуть наші захисники, які потребують тільки одного – молитися за їхнє життя. Адже кожен з них хоче саме жити. А як ми збираємося виграти війну без Бога? Навіть Сталін під час війни з фашистами у тисяча дев'ятсот сорок третьому році відкрив усі церкви та випустив з тюрем усіх священників, щоб народ молився за перемогу. А що робимо ми? Що робимо ми? Невже ви не бачите, що як тільки ми почали закривати церкви, у нас немає на сьогоднішній день ні однієї перемоги, які були свого часу на Харківщині та Херсонщині? Любі друзі, відкрийте очі, годі гратися з Богом. Життя людини гарантувати може тільки Бог. Ні танк, ні кулемет, ні гвинтокрил, ні хімарс, ні атомакс, ні шолом, ні бронежилет нічого не спасе лю- життя людини. Адже кожен християнин знає, що без волі Божої навіть волосинка з чола людини не може впасти. Якщо ви не молитесь самі, то не виганяйте тих небагатьох людей, які продовжують молитися сьогодні у Бога за життя кожного з наших захисників. І ми, депутати Полтавської обласної ради, повинні почати з себе та брати приклад з тих небагатьох християн, які, стоячи на колінах в церкві, випрошують сьогодні життя наших захисників у Бога. І ми повинні показати іншим, як треба любити та молитися за наше Зе Се У. Кожне наше засідання повинно починатися з молитви на колінях перед Богом, як це, ви бачите, роблять священники та прихожани нашої славетної святої У П Ц. Прошу рахувати це як моє звернення, а потім уже може лунати гімн України, гімн Полтавщини та хвилина мовчання. Дякую вам. Все буде Україна!
Жителю Господи Иисусе Христе Боже наш, призри милостивно с высоты человеколюбия Твоего на вопли стенания народа украинского в скорби сущего. Вемы, Господи, яко грехми беззаконьми нашими прогневаша Твою благость, но милосердися и помилуй нас, не отврати лица Твоего от нас, смятения и печали сущих, даруй нам всесильную благодать Твою, властью умудри, воинство наше украинское мужеством укрепи, споспешствуем во всем благопотребном, лишенное крова введи в домы, плененные избави, недугущие исцели, отчаянные утеши, на поле брани жизнь свою положивши, милости Твоя сподоби, и вся люди Твои сохрани от врага и супостата.